Всім привіт! Сьогодні День закоханих. І доки дехто думає, на який сеанс піти в кіно чи до ресторану на побачення, ми приготували для вас дещо особливе. Ми завітали в альтернативний секс-шоп. І сьогодні нас консультуватиме Тарас. Привіт! Доповни фразу «Життя – це гра».
І секс, її початок. Лубрикант – це must have усім. Це чудово розуміють чоловіки, коли ти їм пояснюєш на прикладі двигуна. Коли ти йому кажеш, ти ж свій двигун заливаєш, він зразу на півсинтетику таку-то там ВД-40 зразу називає. А коли це стосується сексу, там взагалі по барабану що, там і полетіли. І я, типу, щоб всі знали, що
Ну давай, ти перший куштуй.
крем-брюле. Спробуй, серйозно, ти зрозумієш. Це Америка, System Joe, це називається Try Me, це тестер.
А як їсти?
Просто лизнути його.
Сексуально лизнути чи...
Та не бійся, ми це все виріжемо.
Та я для кадра просто думаю, як...
Оце секс суцільний.
Смачно?
Це хендмейд. Це роблять БДСМщики. От робить конкретно БДСМщик, звати його Оз.
Ага. Ого.
О, та, його знають дуже добре в всьому світі.
В всьому світі, так.
В цьому світі, я маю на увазі в тематичному світі, та?
Ну так. Ага.
Світ тематиків. І він, і не тільки він нас вчить, як працювати. І ми розказуємо людям секрети, як робити приємно. Тобто, що це може бути більш боляче, ніж там такий рух.
Угу.
Розумієш? Тобто це може бути
Ти махаєш, а мені щось приємно стає.
фантастика, ти бачиш?
Я собі уявляю, просто, знаєш, в мене спина щось хоче розім'якати.
Це magic. Та, я так відчуваю, що ти як тільки ти скажеш так, бо там дуже важлива добровільність. О, типу, ми всі, насправді ми несемо якусь елементарну культуру сексуальну. Перше, це, типу, ми говоримо про правило основне. Є такі три правила БРД, типу, в БДСМ. Це безпека, розумність і добровільність.
Я більше люблю домінувати, звісно, мабуть. Я йшов з такою думкою, але давай спробуємо.
Так, ну тоді тобі треба дивитись туди, не, щоб ти не знав, коли ти отримаєш цей страшний досвід.
Страшний досвід. О, хорошо. О, прикольно. Ого, диви, як валить.
Это было страшно.
І торкаєшся носа, і ти зразу зрозумієш, це твоє чи ні. Тобто, так як ніс у нас дуже чутливий. У нас немає клітора, але у нас є ніс. Ось, тому якщо...
Ні, це не моя вібрація.
Так, іди звідси, пішов звідси геть.
Мені треба. Ні, мені треба м'якше.
Отак, потім салфеткою, потім обробляються твої руки.
Да? І руки мої обробляються.
Звичайно, в тебе ж вони мають бути стерильні. Все, і витираємо.
Так, тепер треба дівчину.
А потім в теніс граємо. Подавай до мене.
Да-да, мені теж. Теніс.
Найкращий мастурбатор в світі – це Tenga Zero. Ти можеш його відчути, коли ти зробиш ось такі рухи, типу, та.
А, типа.
Та. Та. Коли ти стискаєш, там створюється вакуум. А якщо там ще лубрикант, гра для дорослих.
О, прикольно, диви.
Тут є різні рівні, та? Тобто це розмови, любощі, пестощі, секс. Найцікавіше це текст, бо насправді секс – це про комунікації, секс – це про довіру, секс – це про те, що ти не можеш сказати, а коли ти граєш в гру, це найпростіше. Ти читаєш.
Тебе колись застукували під час сексу? Як це було? Типу, як, знаєш, не супер явно, але, типу, ну, було, що заходили, коли, типу, щось відбувалося.
Розумієш, як це приблизно працює? Ти фантазуєш, ти починаєш це пригадувати. Поруч партнер чи партнерка, яка тебе слухає, яка теж збуджується, яка фантазує. І, типу, це є комунікація.
Кохайте і зізнавайтеся у своїх почуттях. І головне, не робіть це раз на рік, робіть це завжди. Не шукайте приводів в календарі, а шукайте людей, які роблять вас щасливими.